Привіт! Це терапевтична візуалізація для тих, хто зараз шукає відповіді. Коли не знаходиться рішення, коли просто не знаєш, як правильно. Буває так, що відповідь десь є, але ми її не чуємо. Ти можеш прослухати цю медитацію один раз або повертатись до неї щодня, поки не отримаєш те, що шукаєш. Інколи відповідь приходить не одразу, і це нормально. Зараз знайди зручне положення, можеш сісти або лягти, як тобі комфортно. Закрий очі, зроби глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Ще раз вдих і видих. Відпусти напругу з плечей, з обличчя. Дозволь собі просто бути тут і зараз. А тепер уяви, що ти переносишся в інший простір, і перед тобою з'являються двері. Розглянь їх. Можливо, вони дерев'яні, з красивими візерунками, можливо, старовинні, трохи затерті часом, а можливо, зовсім інші. Які вони для тебе? Роздивись. Тепер ти простягаєш руку і відкриваєш ці двері. Вони відкриваються легко, наче чекали саме тебе. І ти заходиш всередину. Це храм, твій особистий простір. Озирнися навколо. Подивись ліворуч. Що ти там бачиш? Можливо, свічки, квіти, якісь символи чи предмети. Подивись праворуч. Що знаходиться там?
В приміщенні світло та спокійно. Тут безпечно. Підніми голову вгору. Ти бачиш, як переливається мозаїка на склепінні. Крізь вікна заливаються промені сонця, створюючи кольорові відблиски на підлозі. Помилуйся цією красою. А тепер подивись перед собою. Десь там, в глибині храму, ти помічаєш дві подушки на підлозі. І хтось там вже чекає на тебе. Підійди ближче. Це мудра жінка, доросла, спокійна. Роздивись її обличчя, яке у неї волосся, яких кольорів її одяг. Подивись в її очі. Які вони? Вона усміхається тобі. Вона рада, що ти прийшла. Жінка сидить на одній подушці і запрошує тебе сісти поруч, на другу. Ти сідаєш. Вона наливає чай в дві чашки. Повільно, ніби це ритуал. Передає одну чашку тобі. Відчуй тепло чашки в своїх долонях. Зараз можна просто посидіти в тиші, помовчати разом. Це теж цінно. А можеш поставити їй своє питання, те, що тебе турбує, що не дає спокою, на яке шукаєш відповідь. Запитай вголос або про себе. Неважливо, вона почує. Можливо, вона відповість тобі зараз, словами, жестом чи поглядом. А можливо, цього разу промовчить. Поспостерігай за нею. Що вона робить? Як дивиться на тебе? Можливо, вона щось показує?
Просто посиди й послухай її. Вона може просто помовчати, а можливо, вона тобі вже щось підказує. Пам'ятай, інколи відповідь не приходить відразу. Буває, ми ще не готові її почути. Буває, відповіді ще просто нема. І це теж нормально. Якщо сьогодні відповідь не прийшла, це не означає, що її не буде. Ти можеш запитати її, що допоможе мені знайти відповідь? І знову поспостерігай і послухай. А тепер час повертатись. Коли ви посиділи разом, подякуй їй за цей час, за те, що була поруч, за цей простір, за те, що вислухала. Вона завжди тебе рада бачити тут. Допий свій чай, ще раз відчуй його смак. Можливо, перед тим, як піти, ти хочеш щось залишити їй, або навпаки, взяти щось з собою. Подивись, що це? Коли будеш готова, встань. Ще раз подивись на цю жінку, вона посміхається тобі. Можливо, ти навіть хочеш її обійняти. Зроби це. Вона буде тут завжди, коли тобі буде потрібно. І ти знаєш, як сюди повернутися. Повільно йди до виходу, до тих самих дверей. Протягни руку, відкрий їх і вийди назовні. А тепер зроби глибокий вдих і видих.
Поворуши пальцями рук, ніг, поверни увагу до свого тіла, до кімнати, де знаходишся. І коли будеш готова, відкривай очі. Повертайся у свій день, можливо, з відповіддю, а можливо, просто з відчуттям спокою. І того, і іншого достатньо.